У преамбулі Статуту Всесвітньої організації охорони здоров'я зазначено, що здоров'я – це не лише відсутність хвороби або фізичних дефектів, а й стан повного фізичного, психічного та соціального добробуту. Тож здоров'я є складним, комплексним поняттям, яке включає багато факторів та різних вимірів та рівнів визначення. Виділяють 5 рівнів здоров'я – індивідуальний, груповий, регіональний, громадський, глобальний. Здоров'я людини значно залежить від неї самої, оскільки на нього суттєво впливає спадковість, спосіб життя, стереотипи поведінки людини. Також важливим чинником того чи іншого стану здоров'я є природні та соціальні умови життя конкретної людини. Громадський рівень здоров'я має інші ознаки та системні якості, що вимірюються соціально-демографічними та медико-статистичними показниками. Наприклад, народжуваність, смертність, дитяча смертність, захворюваність, рівень фізичного розвитку людей, середня тривалість життя тощо. На рівень громадського здоров'я впливають біологічні, природні та соціальні чинники. Тепер розглянемо складові здоров'я. Однак спочатку спробуємо на простих прикладах зрозуміти, кого можна вважати здоровим, а кого ні. Далі вам буде представлено три особи і описано їхній спосіб життя. Давайте спробуємо разом ідентифікувати, хто є здоровішим з них. Особа номер 1. Офісний працівник, працює з 9 до 6, має високий дохід, 35 років, одинокий, живе за містом, будинок добре оснащений, за дієтою не стежить, на вихідних ходить до спортзалу, хобі відсутні. Особа номер 2. Пенсіонерка, не працює, 68 років, має двох дітей та трьох онуків, живе за містом та невеликому будинку. Кожного дня практикує йогу, не дуже стежить за дієтою, кожний вечір і всі вихідні проводить з онуками, відвідує час від часу гуртки для літніх людей, хворіє на діабет другого типу, є проблеми з серцево-судинною системою. Особа номер 3. Випалювач матеріалів на виробництві ртуті, робота позмінна, 45 років, одружений, є троє дітей. Не дотримується жодної з дієт, не займається жодним видом спорту. Вільний час проводить з родиною, під час роботи проводить з друзями та колегами по цеху у місцевому барі або боулінг-клубі. Має астму. Насправді нікого із зазначених осіб на слайдах не можна вважати повністю здоровою людиною. Здоров'я – це багатовимірне поняття, яке давно виходить за межі простої відсутності захворювань. Згідно з даними ВОЗ, здоров'я визначається надзвичайно різними складовими. Вони взаємопов'язані і кожна з них робить свій внесок у здоров'я людини.
Людину вважають здоровою тільки тоді, коли вона здорова фізично, соціально, психічно і духовно. Тож виділяють чотири основних складових здоров'я, а саме фізичне здоров'я, соціальне здоров'я, психічне здоров'я, яке ще поділяється на три підскладові – емоційне здоров'я, інтелектуальне здоров'я, духовне здоров'я та четверта складова – екологічне здоров'я. Тепер пройдемось по кожній складовій. Фізичне здоров'я – це природній стан організму, який забезпечує нормальне функціонування всіх органів і систем людини. Якщо добре працюють всі органи і системи, то весь організм правильно функціонує і фізично розвивається. Показниками фізичного здоров'я є: перше – індивідуальні особливості анатомічної будови тіла. Друге – досконале за нормою фізіологічне функціонування органів в різних умовах спокою, руху, довкілля, генетичної спадковості. І третє – рівень фізичного розвитку органів і систем організму. Соціальне здоров'я – це характеристика взаємодії людини та суспільства. Воно є критерієм прийняття людиною соціальних норм і цінностей суспільства, в якому людина живе. Соціальне здоров'я визначає прийнятністю людиною цінностей цього суспільства, дієвістю згідно соціальних норм. Показники соціального здоров'я пов'язані з економічними чинниками, стосунками індивіда з структурними одиницями соціуму, наприклад, сім'єю, колегами, іншими організаційними структурами, з якими створюються соціальні зв'язки. Це праця, відпочинок, побут, соціальний захист, охорона здоров'я, безпека існування тощо. У реальному житті може завжди спостерігатися інтегрований вплив економічних, політичних, соціальних, духовних складових, які в сукупності визначають стан здоров'я людини. Психічне здоров'я – це стан душевного благополуччя, що характеризується відсутністю хворобливих психічних виявів і що забезпечує адекватну умовам навколишньої дійсності регуляцію поведінки і діяльності індивіда. В понятті психічне здоров'я відображені суспільні та групові норми і цінності, що регламентують життя цієї людини. Показниками психічного здоров'я є індивідуальні особливості психічних процесів і властивостей людини, наприклад, збудженість, емоційність, її чутливість, особливості мислення, особливості її характеру, здібностей цієї людини, оскільки життя індивіда складається з цілей, потреб, інтересів, мотивів, стимулів, установок, уяви, почуттів тощо. Емоційне здоров'я – це здатність розуміти почуття як свої, так і інших людей, уміння долати невдачі, керувати стресами. Інтелектуальне здоров'я – це уміння вчитися і отримувати задоволення від навчання, здатність аналізувати проблеми та приймати зважені рішення. Духовне здоров'я – це стан свідомості психіки людини, узгоджений з вимогами законів природи суспільства.
мислення, сутністю свого буття і призначення в світі. Показниками духовного здоров'я є розвинутий духовний світ цієї особистості, сприйняття духовної культури людства, освіти, науки, мистецтва, релігії, моралі, етики, свідомість людини, її ментальність, життєва самоідентифікація, ставлення до сенсу життя, оцінка реалізації власних здібностей і можливостей у контексті власних ідеалів і світогляду. І останнє – екологічне здоров'я. Це довкілля та середовище, в якому знаходиться та живе індивід. Наприклад, прямим впливом парникового ефекту на здоров'я можна вважати дію високої температури на людей похилого віку, ослаблених людей та тих, що працюють в умовах гіпертермії. Підвищення температури на 3-4 градуси Цельсія призводить до зростання кількості смертей, пов'язаних зі спекою. Серед їх причин виділяють теплові удари, нещасні випадки і травми на виробництві, збільшення навантаження на серцево-судинну систему тощо. Визначення ризиків для здоров'я, пов'язаних зі специфічними виробничими або індивідуальними поведінковими факторами, такими як тютюнопаління, надмірне вживання алкоголю, генетичні чинники, є порівняно простим завданням. Набагато складніша кількісна оцінка впливу факторів, пов'язана із забрудненням та деградацією довкілля. Тож, підсумовуючи все сказане, фізичне благополуччя, вправи, харчування, гігієна, відпочинок, соціальне спілкування та взаємодія з іншими людьми, духовне благополуччя – це позитивні цінності, ідеали, мета і сенс життя, емоційне благополуччя – як людина реагує на події, як справляється з невдачами і стресами, інтелектуальне благополуччя – здатність набувати, застосовувати знання, аналізувати проблеми і ухвалювати рішення, екологічне благополуччя – вплив середовища, в якому людина живе. Крім складових здоров'я, виокремлюючи фактори, які впливають на здоров'я або по-іншому детермінанти здоров'я. Тож детермінанти здоров'я – це умови, в яких людина народжується, росте, живе, працює і старіє. Ці умови визначають шанси людини на збереження міцного здоров'я та довголіття. Це низка взаємодоповнюваних чинників, які формують здоров'я і самопочуття та лежать в основі соціальної та економічної нерівності. Часто детермінанти поділяють на дві групи – внутрішні та зовнішні. Внутрішні детермінанти – це генетичні особливості організму, його будова, фенотип у широкому розумінні цього слова. Зовнішні детермінанти зумовлені кліматом, етичними традиціями, звичками в харчуванні, добробутом, довкіллям, впливом шкідливих чинників виробництва тощо. Повна відповідність зовнішнім і внутрішнім детермінантам є ідеальною основою для формування та збереження здоров'я. Постійні порушення цієї рівноваги є причинами погіршення здоров'я, особливо у випадках, коли відхилення в зовнішньому середовищі виходять за межі пристосувальних компенсаторних можливостей організму чи населення. Часто детермінанти також поділяють на такі групи, як спадковість, довкілля, спосіб життя та охорона здоров'я або медицина. Спадковість – це те, що біологічно передається людині від батьків, як колір очей, форма носа, зріст, особливості структури тощо. Наприклад, ті, хто успадкував схильність до певного захворювання, мають вести такий спосіб життя, щоб знизити ймовірність його виникнення. Довкілля – це соціальне та екологічне оточення людини, в яких умовах вона живе, з ким і як вибудовує соціальні зв'язки. Кожен здатен подбати про своє довкілля, гармонійні стосунки з оточенням, особистісний розвиток і наповненість життя глибоким сенсом, а також навчитися переживати стреси і відмовитись від шкідливих звичок. Це і є здоровий спосіб життя. І медицина, тобто доступність до якісних медичних послуг, є визначальним чинником розвитку системи охорони здоров'я. На деякі з цих чинників ми можемо впливати цілком, на інші лише частково, а на решту не маємо жодного впливу. За орієнтовними підрахунками, кожен із цих чинників має вплив на розвиток тих чи інших захворювань, який складає певний відсоток від усіх чинників, що могли спричинити це захворювання. Як видно з діаграми, найбільший вплив на розвиток захворювань має спосіб життя людини. І це той чинник, який найбільше піддається модифікації. Зараз поговоримо про соціальні детермінанти здоров'я. Всі фактори взаємозалежно впливають один на одного. Це можуть бути і чинники, і бар'єри для забезпечення здоров'я особи і населення. До них належать особисті чинники, як вік і стать, індивідуальні чинники, харчування, вживання тютюну та алкоголю, рівень фізичної активності, соціальні мережі, сім'я, школа, робота, спільнота, умови життя та праці та інші загальні чинники, які впливають на людину. Кожне населення демонструє свої відмінності. Для кращого розуміння цієї тези нам необхідно звернутися до схеми на слайді та спуститися на індивідуальний рівень. У кожної групи індивідумів та громад будуть свої власні чинники та фактори, які будуть впливати на здоров'я та добробут, як на мікрорівні, рівні особистості, так і на макрорівні, рівні країни, континенту або навіть земної кулі. Тобто кожна соціальна одиниця буде мати свій рівень освіченості, свій рівень доходу, об'єднуючі умови існування тощо. Це й буде впливати на розподіл ризиків та факторів здоров'я певної громади або суспільства. Більшість неінфекційних захворювань проявляються не через одну помітну причину, а через взаємодію чинників ризику, які також називаються детермінантами здоров'я. Зокрема, детермінанти здоров'я можуть бути внутрішніми, генетичні особливості організму, або зовнішніми – спосіб життя, довкілля. Вплив факторів здоров'я та соціальних чинників ризику розподіляються неоднаково в суспільстві, а об'єднуються за певними умовами груп населення. Наприклад, для осіб з низьким рівнем освіти, низьким рівнем доходу, людей, що живуть в незадовільних умовах та інших групах.